Дівчатка, привіт! Сьогодні вівторок. Вчора не знімала, бо не було настрою. Вчора ми вирішили, що нікуди ми не їдемо, тому що Ліза ніяк не може одужати. І відмінили квитки, відмінили бронювання на п'ятьох людей, все переписали на двох людей для батьків. Ось. Лізі змінили ліки, але лікар каже, що вона може ходити до школи, то відправили сьогодні її займатися. Вчора вона пропустила контрольну роботу. Ось, як ви бачите, я вже помила волосечко, і воно само ось так от лежить. Ніякої укладки я не робила, то дякую матінці природі за таке волосечко. Зайшла в секонд-хенд, а тут ось така красуня відпочиває. В Аврорі також живе кішечка або котик. Часто ми її бачимо біля тебе, але тут вона гріється. Ось такий у нас вийшов кошик. Це ми сьогодні вирішили зранку піти скупитися. Холодильник у нас пустий. Тортик для тата на день народження. Чекаємо його. Ну і там всього багато іншого. Вдома, якщо що, покажу. А дивіться, що я знайшла. А хтось ще користується таким? Я пам'ятаю, як ми лікувалися ним. Коли там горло боліло, заварювала один кубик в чашку і випивали. І було нам добре. Вон ще ціла упаковочка є. Привіт! Сьогодні у нас вже четвер. Я знову пропустила один день зйомки, тому що була зайнята. Як ви бачите, нас накрапає, а ми чекаємо, поки відкриється м'ясний магазин. Хочемо взяти фарш, знайшли цікавий рецепт котлет, хочемо спробувати. Ось, також, як ви бачите, погода не дуже, сонечка немає, а мама каже, що в Харкові плюс дев'ятнадцять. Трошки жаба так піддавлює, скажімо так, що тут така погода, але ж, як є. Чекаємо батьків у гості вже з Карпат, вони мають бути завтра, післязавтра. Купили вже тортика для тата на день народження, щоб відсвяткувати. І також хочу сказати, що опалення ще немає і не зрозуміло, коли воно буде. Але у нас власне опалення, тобто індивідуальне, і ми вже його ввімкнули, і вдома так гарно, тепло. Приємно повертатися додому після такої погоди в сухе приміщення, <laughs> не сире. А у вас як з опаленням?
Горішки люблю не тільки я. Доброго ранку з суботи. Всім привіт, все у нас гаразд. У нас закінчився дощик. І зараз будемо їхати до бабусі Лілі у гості. Так що вже буде включення від бабусі. Все, па-па. Ми вже приїхали до бабусі. Ось, бачите, який шикарний дом, але це не її. Нам он туди. Добрий.
Знали.
<laughs> Конечно.
Бачила його манюсінького. Заходьте в хату, заходьте.
Здрасте. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Я вже happy birthday знаю.
Третій день чи четвертий?
Третій, четвертий день вже happy birthday.
Я.
Це вже говориться, взрослый, самостоятельный, да?
Да.
Да, він уже каже, мені п'ятдесят, мені можна все.
Есть такий анекдот на детский садик. Да? Стоять два пацана в туалете, писают.
Це ви, виходить, з Русланом це почти з одного року, да, десь?
Чуєш?
А тебе сколько?
Один до другого каже: "Тобі сколько лет?"
Сколько?
Три.
пятьдесят с чем-то.
"Не, тобі сколько лет?" Чотири. "А до Зенцін тяне?"
Давайте такий.
"Не, тогда три".
Да.
Ось які файні яблучки бабуся нам передає. Дивіться, червоненькі, зелененькі, а там внизу також є зелені семеренка. Буде смачно нам. Це для яблук? Добре. І також вже у нас сьогодні жовтень. Зараз скажу, яке число. одинадцяте жовтня, і також у бабусі є малинка. Дивіться, яка гарна. І там також на кустику є малинка. Ми завели батьків в парк Леонтовича. Вони посміялися з цих каруселей, бо вони наповнили їм молодість, напевно. А що вас розсмішило? В туалет надо. Ідемо в туалет. Всі ходять в туалет, всі пісі каки роблять. Нічого тут нема.
Страшно зуби.
Хлопці і дівчата, у мене новий experience, мене оплювала лама. Я захотіла дати їй е, цей листочок з дерева, але їй не сподобалось, і вона мене оплювала з ног до голови. Е, ну, таке собі.
Что? Да? Какой? Да. Привет. Шо? Что вы тут бешеные? Шо? Шо? Шо вы нас? Шо вы здесь? Я вас кормить пришла, гладить пришла. Ну и кормить тоже. Нет, нет. Нет.
Ось, як ви бачите, в центральному парку є такий зоопарк, в якому ви можете прийти, погодувати тваринок.
Не ждали такого? Она волосатая.
Он Ліза годує, гладить їх.
Нет, не тебе. Не
Тут є і мавпочки, і півники, як ви чуєте. Он мавпочка як повзає.
Э, держи, держи, мам.
Ось, і також я знайшла ось таку голку.
Держи.
Ось така голочка дикобраза тут <laughs> мешкає. Ось, а, так що, я думаю, буде цікаво як і дітям, так і дорослим.
Они
Дивіться, яка маленька, як моя голова. Розмір.
Ліза, йди покормись, хай поїсть.
Це такий мініатюрний бал хризантем ми собі знайшли. Ось тут також така краса. Там вже зробили фото. І також з'явилися дуже гарні качечки-мандаринки. Раніше я їх тут не бачила. Щось дуже смачно жує. Все, з'їв? Чи з'їла? Боже, які вони класні.
Мама, я уже хочу и, и кролика, и самоеда.
Угу.
Можно? А сколько кролик стоит?
Не знаю. Ми зібралися на волю тікати. Байки кругленькі, красивенько. А, ось як вони. І побігли.
І ці хочуть на волю.
Давай иди гулять. Ну додому.
Кого ти там побачив?
Кролика.
Який ти красивий. Ось ми тата довели до водонапорної вежі. Тут ми трішки скупилися. І дивіться, яка гарна вітрина. Така святкова, нагадує Різдво.
А тебя какой?
Диви, яка калина тут. Тут герб України. У нас сьогодні відпочинок в бані. Тут ми трошки взяли з собою їжі, будемо відпочивати, кушать. А, тут можна зробити масаж, а, також видають простенькі. А, тут залишаються наші речі. Далі проходимо.
Тебе тело, чтоб тело твое привыкло к воде, надо сначала сделать душ.
Тут туалет. Далі. Ось все.
Очень холодный, очень холодный душ.
Ось о, мама купається. Тато вже там <laughs> париться.
А, закрывать?
Все, зараз я також
Идите.
Так шапку сними.
миюся і будемо
Домой. Так
Шапку не надо.
паритися.
волосы не надо.
Ми трошки попарилися, у мене є рум'янець. У Лізи теж є рум'янчик. Так що, ну, більше рум'янець, а ну давай мірятися, які там у кого.
Больше.
Не, у мамы больше. У мамы равномерно.
<laughs>
О, хорошо.
Это замечательно. Ты снимаешь меня? Да? Так я сделала рекорд.
Какой?
Лизавета, ныряй.
Я их не пропарилась.
Ой, это хорошо. Хорошо. А теперь мене заставьте выйти отсюда. Не выйду. Кто-то листик потерял дубовый.
Ко?
Листик оттуда кто-то потерял.
А.
О, ой, хорошо.
Молодець. І так, у нас сьогодні вже неділя. А мені мої домашні дали виспатися досхочу. Рано зранку ми провели батьків, і я знову заснула і спала майже до обіду. Зараз займаємося домашніми справами, там прибирання, стірка, не пам'ятаю, а, прання. Прання, а, ось Лізу намагаюся налаштувати на школу на завтра. Вона дуже не хоче йти до школи. Дівчата, як ви <laughs> взагалі справляєтеся з дітьми, там, які ходили онлайн, а тепер в офлайн, чи, чи взагалі як у вас вони йдуть до школи, чи не йдуть, хочуть займатися, чи не хочуть займатися? Моя одна така чи ні? Я не знаю вже, що робити. Заставляти, не заставляти, прийняти така, яка вона є. Ну, взагалі-то. Ось, то на цьому тижні ось відбулося всього так багато. З одного боку, з іншого не дуже багато новин, але саме найяскравіше це те, що приїжджали батьки. І я там оформляла деякі документи. Якщо що вийде, то я потім вам розкажу в наступних відео. Результат буде через два тижні моїх оформлень. Ось, також у нас бабу... заїжджали до бабусі. Тут у нас надавала вона яблук. Також від батьки привезли теж яблучок, то у нас зараз на балконі такий аромат яблук стоїть, це дуже класно. Треба, напевно, пекти шарлотку, так будемо гризти. І я вам дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного вихідного і до наступних зустрічей.